Я впевнений, що головна проблема і застереження було в тому, що якщо ми <clears throat> йдемо на поступки в цьому напрямку територіальному і не маємо гарантій безпеки, це дуже небезпечно, да? Бо далі там просто пряма дорога до Дніпра і до Харкова. Якщо є гарантії безпеки, то в принципі щось можна обговорювати. А як обговорювати, це вже інше.
От знову ж таки, все рівно ми впираємося обговорювати, обговорювати. Тобто зараз цим займаємося. Да? У нас же чому може бути ілюзія, там фондові ринки, наприклад, дуже позитивно зараз реагують, думають, що майже домовились і так далі.
Бо вони зчитують загальний оптимістичний позитивний сентимент.
Да, а чому цей сентимент виникає? Тому що треба його давати, щоб Дональдік Трамп не образився. І оце може бути пастка. Бо
Динаміка, він має відчувати динаміку, що вона є, щоб він не засмучувався.
І ринки відчувають те саме, що відчуває Трамп. Але чи справжня ця історія? І знову ж таки, ми, перше, про щось там ми домовлялися, оцей план, навіть якщо ми зараз територіальне питання винесемо за дужки, у мене великі сумніви, що все, окрім території, те, що було погоджено зараз нами з американцями, буде прийнято росіянам. Скоріш за все, ні. Чи можна говорити про все, окрім територій, а потім лишити це на десерт, погодивши всі інші речі? Чорт його зна. Скоріш за все, ні. Знову ж таки, пастка, що зараз вони поїдуть до росіян. Росіяни вже побачили, в яку гру Україна з Європою разом грає, і грає в ту саму гру. Не ображати Дональда Трампа різкими рухами. Вони візьмуть цей план і знов його так само будуть модернізовувати. Тому
Коротше, йде тотальна модернізація плану з обох боків, без реального руху вперед.
да. Да. Тобто, <laughs> поки що ми на цьому. Тобто, не виключено, що ми близько, не виключено. Я навіть кажу, що певний прогрес може є, тим більше, що це гарантії безпеки і фінансування України після війни, це має бути такою моральною компенсацією українському суспільству за прийняття або поганої, або мерзенної угоди, це те, що ти минулого разу говорив. Да?
Так.
Тому що війна закінчиться, буде...
Чи брудна, чи мерзенна.
Да, буде або одна, або інша. Тобто, якщо раптом ми зараз дійдемо або першої, або другої угоди, буде певне розчарування в українському суспільстві. І є пряник про подальше майбутнє України. І це пряник ділиться на дві частини. А, Росія на нас не нападе, перша. Б, гроші.
Гроші. Будете хороші, дайте дядьку гроші.
Да, що нам дадуть багато грошей. І ми будемо якось дуже динамічно розвиватися за рахунок цих грошей. Оце два компоненти, які зараз вибудовані, що безумовно є позитивом. Безумовно є позитивом. Але казати про те, що ми наблизились до вирішення питання війни, я би не спішив.
Дивися.